П'ята заповідь говорить про те, що ми маємо почитати своїх батьків, і за це нам Господь дасть довге життя, багате життя і благословенне життя. А в нашій українській культурі, в нашій історії так склалося, що із століття в століття на плечі жіночі клали самі тяжкі іспити. Війни, голод, холод. Наші бабусі народжували дуже багато дітей, які потім продовжили і складали наш український рід. І так склалося, що мати слово – це найвеличніше слово. І всі часи повномасштабної війни Російської Федерації проти нашої держави, проти нашого народу, ті ж самі тягарі, ті ж самі важкі камні ложаться на плечі наших матерів. Тому що треба ждати свого сина, треба ждати своє дитя, а хтось уже не може дождатися. І все це повторюється споконвіку до сьогоднішнього дня, на жаль. Хотілося, щоб наші жінки, щоб наші матері і бабусі жили в мирі, знали, що їхні діти рядом, що у них все добре, що вони щасливі. Але так складається в житті в таких обставинах, що не все може бути гладко. І Матір Божа, Пречиста Богородиця, бачила смерть свого сина. І вона з нами, і вона завжди підтримує нас. Сьогодні День матері, і наша Одеська єпархія ніколи не проходить повз цього свята. Наш владика митрополит Агафангел завжди нам показує приклад, як треба відноситися до своєї матері, з якою повагою. Вона вже давно відправилася до Господа, вона залишила земне життя, але владика кожен день приходить до своєї матері на кладбище, де молиться за неї, де розставляє квіточки і показує нам, молодим священнослужителям, як треба любити, як треба молитися за свою матір і як треба ставитись і відноситись. На жаль, сьогоднішня така культура глобальна, вона нівелірує це поняття як матір, як батьки, і п'яту заповідь, скажімо так, обнульовує. Але ми, православні, маємо стояти на сторожі такого святого слова, як матір, і показувати всім приклад. І сьогоднішній день ми хочемо привітати всіх матерів з цим великим святом, вклонитися низенько і сказати велике спасибі за те, що ви є, за вашу любов, за вашу ласку, за вашу підтримку, за ваші сльози, за ваші недоспані ночі, за ваші переживання. Зараз, коли ти сам став уже батьком, ти розумієш, що таке дитина, і ти розумієш, що переживали наші батьки і особливо матір. На жаль, у нас чоловіки так в країні живуть, що дуже часто залишають свої сім'ї, не відносяться так, як потрібно, по-чоловічому. І паки, і паки, як кажеться, ще раз і ще раз, цей тягар такої відповідальності лягає на плечі наших жіночок, наших матерів. Ми бажаємо вам здоров'я, ми бажаємо вам сили, кріпості, щоб Господь вас не оставляв, щоб віра в серцях ваших і ваших дітей була на першому місці. Бажаємо вам кріпкого здоров'я і заспіваємо невеличку пісню, яка завжди являлася гімном матері в нашій українській культурі.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, і тім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, й твоя материнська любов. Та й на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої.